Територія спорту передає вітання своїм шанувальникам сто дев'яносто шостим випуском. У ньому дивіться хроніка подій закарпатського спорту і рекорди, і зимова релаксація. Згадуємо скелетон. Вітання з Новим роком від людей спорту і не тільки. На Кубку світу з підводного плавання серед юнаків в угорському Кечкеметі Марко Овчаренко здобув перемоги та встановив два вищих досягнення України серед плавців до тринадцяти років. Магія новорічної казки ожила в клубі художньої гімнастики «Карпатія». Традиційне шоу в Ужгороді стало справжнім святом грації та краси, яке подарували глядачам самі вихованки. Батьки та гості заходу мали змогу насолодитися особливим поєднанням спорту, естетики та артистизму.
Звісно, ми використали абсолютно максимально якісно час канікул. Е, У нас щойно завершилися спортивні збори, і на підготовку до свята у дітей було тільки два тренування. Але ми е, спостерігаємо, що дуже все гарно вдалося, дуже гарні у нас креативні гімнастки, які дуже е, справді гарні номери поставили. Ви бачите, що у нас повний зал глядачів, і воно справді виглядає дуже ефектно, яскраво.
На Ужгородщині відбувся зимовий кубок із регбі з участю двох дитячих і чотирьох дорослих команд із Ужгорода й Ужгородського району. В обох вікових групах перемогли закарпатські шаркані з обласного центру.
Úgy hívnak engem.
Ми визмагали перше місце на цьому турнірі. Хочу побажати всім щасливого нового року та привітати з відкриттям року спортивного туризму. Зі сніговими опадами на Закарпатті ожили гірські схили. Крім традиційного лижного відпочинку, з'являються й нові розваги, зокрема сноутюбінг, пуск на спеціальних надувних камерах, тюбах.
Це чудовий спосіб відпочинку, якщо друзі витягнуть. Думаю, що інколи можна зимою та й прийти сюди.
Запрошуємо всіх на чергову спортивну абетку. Сьогодні в нас літера С. Знайомимося зі скелетоном. Це слово з англійської означає скелет, каркас. Мова про зимовий олімпійський вид спорту у вигляді швидкісного спуску льодовим треком на спеціальних двополозових санях на закріпленій рамі. Спортсмен розганяється кілька десятків метрів, потім швидко лягає у позі до лілиць та спускається крижаною трасою зі швидкістю сто тридцять кілометрів на годину і обличчям лише за кілька сантиметрів від льодового жолоба. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році у Швейцарії відбулися перші міжнародні змагання в прообразі скелетона. Через кілька років спеціально виготовлені зі смуг металу сани отримали назву скелетон. І не дивно, адже у вертикальному положенні вони дійсно нагадують скелет людини. Максимальна вага скелетона сорок три кілограми для чоловіків і тридцять п'ять для жінок. Скелетон був у програмі Олімпійських ігор ще тисяча дев'ятсот двадцять восьмого і тисяча дев'ятсот сорок восьмого років. Потім змагання відмінили. На білу Олімпіаду вони повернулися тільки дві тисячі другого року.
Back some of Dufour's lead with a new track record of fifty-two point two, and now he blazed out again.
Переможця визначають упродовж двох днів за сумою чотирьох заїздів.
This time, fifty-two point two six, good enough to take the gold by seven hundredths of a second.
На завершення випуску «Територія спорту» ділиться новорічними побажаннями від людей спорту і не тільки. Відкриваємо їх вітанням переможця недавнього етапу Кубка світу, фахівця з лижної акробатики Олександра Окіпнюка.
Хочу побажати всім спортсменам, тренерам та українцям у новому році, щоб прийшов мир, стала єдність між українцями. Бажаю всім наснаги, успіху і щоб все вдавалося. І спортсменам побажати хочу всім спортивних звершень.
Насиченим був сезон і у представників спортивного більярду. Побажання від голови Всеукраїнської федерації.
Їх майбутнє – це представлення України на міжнародних змаганнях. Тому я їм вважаю дослухатися до своїх тренерів, до своїх батьків, Для того, щоб Миколай <laughs> приніс їм подарунки за поведінку належну. Та щоб настав мир, це найголовніше. Тоді ми можемо розвивати свою любиму справу.
Радували виступами інваспортсмени. Вітання від головного інваспортівця краю Андрія Чегіля.
Щоб у нас був, настав насамперед уже мир, щоб ми могли достойно вийти з цієї війни і щоб ми могли собі планувати нашу спортивну масу та взагалі життя, мирне життя з урахуванням всіх наших побажань. Всім я бажаю здоров'я міцного, слава Україні, слава З С У і хай нас всіх береже Бог.
Естафету привітань передаємо титулованим кікбоксерам краю. Чого б ти побажав, йдемо до Нового року, всім шанувальникам спорту, шанувальникам кікбоксингу?
Можу побажати перемог, вдачі, щоб набрались опиту.
Успіхи дві тисячі двадцять п'ятого року були і у вітчизняних боксерів. На черзі вітання від керівництва його Всеукраїнської федерації.
Я би хотів побажати миру для нашої держави з Божою допомогою. Так, дійсно, двадцять п'ятий рік був досить складним, але у нас є великі досягнення і наші плани тепер рухатись далі. І ми впевнені, що наші спортсмени будуть займати гідні місця і ми будемо мати знову нових олімпійців. Не виключено, що такі олімпійці появляться і в Закарпатській області.
Активним було спортивне життя впродовж старого року в Ужгороді. Тож до вітань долучається почесний гість багатьох змагань, міський голова.
Всіх вітаю з прийдешнім Новим роком і бажаю, щоб ми всі перемогли і щоб вже в двадцять шостому році у нас настав довгоочікуваний мир і щоб всі наші воїни, які сьогодні боронять країну, щоб до нас поверталися живими і неушкодженими.
Лижниками розпочали, лижниками завершуємо. Вітання від провідних гірськолижників краю.
У двадцять двадцять шостому році я бажаю всім спортсменам Закарпатської області гарно виступити на міжнародній арені та на Олімпійських іграх. Бажаю всім мирного неба над головою та щасливих свят!